На жаль, ця трагічна подія з літаком малазійських ліній, то, що трапилося сімнадцятого липня минулого року, шокувала не тільки весь світ, а, мабуть, усе людство взагалі. Як вам відомо вже, з метою розслідування обставин цієї катастрофи з представників компетентних органів Королівства Нідерланди, Бельгії, Австралії та України було створено міжнародну спільну слідчу групу. Ця слідча група збирає та аналізує докази вже досить певний час, як на території України, так і за її межами. На цей час міжнародною спільною слідчою групою вже проведено значний, я би сказав, дуже значний, якщо не безпрецедентний, великий обсяг роботи по збору цих доказів. Окремо хочу відзначити роль в цьому зібранні доказів Служби безпеки України, тому що вона проводить дуже багато роботи з цих питань. Як ви вже теж зрозуміли, я думаю, що основною версією є те, що цей літак був збитий з території Донецької області, був збитий сепаратистами. Тому, якщо дійсно хтось з вас, можливо, через ваші канали чи інші канали, знає якісь подробиці, чи може щось повідомити з питань цієї автокатастрофи та збиття, чи переміщення, чи переміщення оцих всіх засобів транспорту, що були названі, я вас дуже прошу, повідомте це до нас.
Дуже дякую, Віктор Миколайович. Я хотів би підкреслити важливість того заходу, який зараз організований Генеральним прокурором і для міжнародної спільноти, і для е, групи, де, ви знаєте, координує розслідування е, правоохоронні органи і прокуратура Королівства Нідерланди. А ми під контролем президента України виконуємо ту частину, яка стосується е, і співпраці з міжнародною групою, де ще чотири країни – Малайзія, Бельгія, Україна, Нідерланди, я вже згадував. Але і так само робимо все від нас залежне для того, щоб і багатостороння група, і міжнародне розслідування отримала вчасно і якісно доказову базу. Хотів би відзначити, що саме організація роботи дозволила, організація роботи в Україні під керівництвом Генерального прокурора дозволила міжнародній групі, міжнародному розслідуванню отримати ті докази, частина яких сьогодні доводиться засобам масової інформації.